Добрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христового Різдва. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христового Різдва. Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа сповила. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христового Різдва. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христового Різдва. І ми Христа Бога всі радо вітаймо, разом з пастирями весело співаймо, хвалу Богу даймо, весело співаймо, в день Христового Різдва.